Доброго дня. Огляд ось такого, такої сушильної камери. Е, Внутрі, давайте подивимося, спочатку зроблена вся з дерева. З гарного дерева, стругано все. Що тут у нас внутрі? Внутрі полички. Раз, два, три, чотири, п'ять поличок у нас. П'ять поличок зі стеклом. Сюди на стекло загружаємо продукт, який ми будемо сушити. На стекло під стеклом стоїть термопанелі такі, які прогрівають до заданої температури наш продукти, які ми заклали. Які заклали продукти. Так, потім, що потім виходить? Виходить, ставимо температуру, яку, ну, зараз задана температура сорок шість градусів, е, номінальна двадцять два градуси. Вона тільки включив, прогрівається. сорок шість градусів — це максимальна температура в ньому. Ну, та і більше не треба для сушки. Для сушки, вялення продуктів. Потім, як досягає сорока шести градусів, виключається у нас нагрівання, вимикається і включається вентилятор. Весь повітря, все вологе, звідти висмоктується. Потім температура падає, здається, на два градуси, наскільки поставиш, так? А знову включається нагрів і знову досягає до тої температури, яка задана, сорок шість і три. Знову виключається, і так цикл, цикл за циклом. І воно суше, і дуже таки добре суше, скажу вам. Ми сушили і пастилу декілька разів в ньому, і вялені помідори, то, скажімо, десь за півтори суток висихає все. Тобто, тобто працює дуже, дуже гарно, але важкий, дуже важкий. Влазить, він об'ємний, дуже гарно сюди залазить. Так що, так що кому цікаво, можу продати. Бо не користуємося ним, скажімо так.